Добрий день, друзі! З вами Олександр Львович, і ми зараз займемося з вами полуницею. Ось у мене полуниця, ось дивіться, яка вона. Бачите, оце та, що я вкривав у лютому, а зараз вже майже кінець березня. Це я плівку зняв, отій, що вкривав, бо вона вже починає давити, а полуниця не сьогодні-завтра почне викидати вже квітконоси. Так, треба поставити більший шатер такий над нею. Що нам потрібно буде? Отака жердина одна довга на всю полуницю. Отакі 9 штук дуги. Це я їх поробив дуже давно. Це труба така 20-та чорна поліетиленова. Так, плівка там в мішку. Так, зараз ще я принесу там стовпчики. І коли поставлю дуги, я зараз включу ще. Так, ось дивіться. Я поставив вже майже все дуги. Поставив ту жердину. Колишкан позабивав майже всі. Ну, тепер от я доб'ю і накрию, і тоді далі покажу, що там. Так, ось дивіться, що вийшло. Оце такий тип парничок чи тепличка, як це назвати. Оце я вже вкрив. Щоправда, вітер дме сильний. Ну, нічого, він міцний і витримує будь-який вітер. Так, он краї, бачите, я підсипав землею, я більш там нічим не закріплюю. Просто отак от, ось дивіться з усіх сторін. І він міцний, не вириває з землі. Ну, звичайно, можна було купити в магазині такий парничок. Ну, він, по-перше, не такий міцний, як оце я зробив. По-друге, він коштує саме мало вдвічі дорожче, чим оце. Так, ну, оце буде в мене там полуниця, поки і не поспіє. Вона не потребує запилення, вона сама себе запилює. Так що, коли вже буде спіле, ну, починати буде спіти, я вам покажу результат. Так що ми не будемо її відкривати, аж поки не будемо збирати.